Унікальний та чи не найколоритніший етноринок є на Прикарпатті. Він працює лише раз на тиждень, у ніч з середи на четвер. Започаткували його львів'яни, які 10 років тому приїжджали до Коломиї торгувати вишиванками.
Львівський поїзд колись приходив вночі, і приїжджали люди ще поїздом, і тут домовлялися, і виходили на дорогу, і прямо на дорозі торгували. Ну, то не був такий великий ринок на дорозі, він уже тут розширився.
На етноринок з'їжджаються вишивальниці з усього Прикарпаття із найрізнобарвнішим крамом. Рушники, сорочки, сукні та костюми будь-якого розміру із різними візерунком, фасоном і ціною. В особливій пошані ручна робота.
Це від душі вишито, це кожен хрестик зокрема. Дивіться, яка чиста, акуратна робота з виворітної сторони.
Є на ринку вишиванки й для особливих випадків. Ось, до прикладу, так звані весільні парочки. Тут кожен хрестик символічний.
Це є парочка, це є оберіг любові. Оце є оберіг любові. О, бачите ці квадратики?
Привертає увагу відвідувачів бісерна вишивка, рідкісна та важка сорочка може важити понад кілограм та коштувати від 3000 гривень.
Там багато вишивки, багато роботи, дорогий бісер, відповідно, все відповідно, дороге полотно і так далі.
Покупців нічний базар приваблює не лише розмаїттям, але й цінами – від 100 гривень до кількох тисяч за вишиванку.
Напевно, дешевший і вибір гарний. Можна вибрати і для дітей, для чоловіка. Ну, я, власне, шукаю для чоловіка.
Ми не буваємо на Україні цілий рік і ми не можемо сказати дешевше, дорожче. Просто ходимо, питаємо, щоб купити, а дешевше вже дорожче вже питання не стоїть.
Неабияку фінансову вигоду на ринку мають посередники, які закуповують для магазинів, бо дешевше, аніж у виробників, товару ніде не знайти. Ціна дивує навіть іноземців, тож за ніч у вишивальниць скуповують майже увесь крам, а вже вранці базар зникає.